Перше послання святого апостола Павла до Коринтян. Розділ перший.
Павло, волею Божою покликаний за апостола Ісуса Христа, і брат Состен, Божій церкві, що в Коринті, посвяченому Христі Ісусі, покликаним святим, зо всіма, що на всякому місці прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Я завжди дякую моєму Богові за вас через Божу благодать, що була вам дана в Христі Ісусі, бо ви всім збагатилися в Ньому, словом усяким і всяким знанням, бо свідоцтво Христове між вами утвердилось, так що не маєте недостачі в жоднім дарі благодаті ви, що очікуєте з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. Він вас утвердить до кінця неповинними бути дня Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, що ви через Нього покликані до спільноти Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого. Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, і щоб не було поміж вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в думці одній. Бо стало відомо мені про вас, мої браття, від Хлоїних, що між вами суперечки. А кажу я про те, що з вас кожен говорить: я ж Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин, а я Христів. Чи ж Христос поділився? Чи ж Павло був розп'ятий за вас? Чи ж Павлове ім'я ви хрестились? Дякую Богові, що я ані одного з вас не хрестив, окрім Кріспа та Гая, щоб ніхто не сказав, ніби я охрестив був у ймення своє. Охрестив же був я й дім Степанів, більш не знаю, чи хрестив кого іншого я. Бо Христос не послав мене, щоб хрестити, а звіщати Євангелію, і то не в мудрості слова, щоб безсилим не став хрест Христа.
Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Бо написано: «Я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину». Де мудрий, де книжник, де дослідувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Через те ж, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Бо і юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрости, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, а для греків безумство, а для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божую мудрість. Бо Боже і немудре розумніше воно від людей, а Боже немічне сильніше воно від людей. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом.